Є одна дивовижно красива гра, на проходження якої я витратив... Ні, не шістнадцять годин, як пише Steam, а п'ять років. Так, як ви вже здогадались, це Ori and the Blind Forest, або простіше перший Ori. І знаєте, що стало причиною такого довгого проходження? Звісно ж, мої криві руки. А якщо бути серйозним, то ось цей рівень з водою, коли треба бігти від потоку, що тебе постійно наздоганяє. При цьому треба ще й обходити пастки і інших ворогів. Тобто мало того, що це сам по собі рівень, який потребує від тебе швидких дій, так він ще й ускладнюється звичайними перешкодами, які і в звичайний час тобі дупу розривають. Мені здається, що навіть останній рівень, де треба бігти від головного боса, якщо його так можна назвати, в цілому теж рівень на спритність з перешкодами, так от він в мене, здається, таких проблем не викликав, як отой клятий рівень з водою. Як так сталося? Чому? Я проходив інші ігри на максимальному рівні складності, і вони приносили мені задоволення. Що ж не так з цією грою, якій на момент запису цього відео вже дев'ять років і у якої є продовження, якому вже чотири роки? А з грою все насправді добре. Вона дійсно дуже, навіть не так, вона дійсно дивовижно красива. Саме через це я її придбав, навіть не вдаючись в те, що насправді це за гра. Ну точніше як, я звісно подивився на те, що це платформер, проте то і що, подумав я, я все дитинство провів у платформерах на Sega Mega Drive два, що мені з цього? О, наскільки я був неправий, наскільки я був не готовий до такого. Тож чому я все ж таки вирішив її пройти через біль та страждання, через п'ять років після перших спроб? Тому що в якийсь момент я подумав, я тебе купив, я тебе пройду. Так, мені просто стало шкода витрачених грошей на гру, яку я так і не пройшов. І от я її пройшов. І знаєте що? Вона не викликала у мене бажання купити продовження. Більше того, вона викликала в мене лише одну думку. Більше ніколи. Так, ця гра красива. Вона дійсно чесно отримала усі свої винагороди і любов від гравців. І напевно друга частина така ж гарна, така ж мальовнича, не дивлячись на те, яка історія і які теми там підіймаються. Будемо відвертими, тема першої гри не дуже дитяча і не дуже позитивна, проте гра неймовірно красива. Єдиний висновок, який я зробив для себе і яким я хочу поділитися з вами, уважно дивіться на те, що плануєте купувати. Іноді красива гра ще не означає, що вона вам сподобається. А я піду проходити інші ігри, які я колись купив на хайпі, і так й досі не пройшов.